Кожного року вони повертаються рівно на один день. Таке прокляття цієї місцевості. У цю ніч ніби піднімається завіса, відкриваючи прохід з того світу. З роками місцевість спорожніла, люди виїжджали хто куди, кидаючи нажите. Зрештою, ті, хто залишився, зібралися в одному селі і почали жити разом. Комусь їхати нікуди, а хтось і не хоче виїжджати. Іноді в селі з'являлися нові мешканці, та залишалися, звісно, не всі. Мертві приходять, а їх не чекають, немає більше нікого в їхніх домівках. І тоді з'являється зло, воно виривається на волю і нищить усе на своєму шляху. Так кажуть, такі ходять чутки про село Мертві Ключі. А що є насправді, знають лише ті, хто там побував або живе. Марина з колегою Уляною розташувалися в тіні розлогого дерева. Від спеки буквально плавився асфальт, у повітрі стояв запах паленого бітуму. Уляна сиділа на пеньку та обмахувалася панамкою, а Марина видивлялася тих, хто мав їх зустріти. Вони приїхали годину тому на вокзал селища міського типу. Їх повинні були зустріти, відвести на місце і влаштувати. Причому усе було заздалегідь домовлено. Прямо хочеться дуже висловитися, сказала Марина. Починай. Відчуваю, чекати нам довго. Раптом на горизонті з'явився віз, запряжений конем. На возі сидів чоловік у потертому піджаку й кепці. У роті в нього стирчала травинка. Він підсліпувато мружився. Кінь швидко підбіг до будівлі вокзалу. Чоловік щось запитав у бабці, яка продавала насіння, і та показала на дівчат під деревом. «Здрастуйте вам!» – вигукнув чоловік. «Добрий день!» – відповіли дівчата. «Очевидно, ви Федір», – поцікавилася Марина. «Я і є. Ось, за вами прибув. Запізнюєтесь, втомилися чекати. Та годинника не маю, от і припізнився. Ось що, люб'язний, поспішіть. Ми втомилися стояти на спеці», – строго промовила Марина, дивлячись на чоловіка. Той мовчки завантажив їхні речі у віз і заліз на місце візника, залишивши дівчатам самим забиратися на віз. «А машин у вас немає?» – поцікавилася Уля. «Є». І після цього Федір мовчав до самого села. Дівчата приїхали за так званим розподілом, як колись за радянських часів, тільки тепер вони відпрацьовували учнівський кредит. Це коли на навчання держава давала кредит без відсотків, і якщо доучився, то, відпрацювавши три роки там, де скажуть, гроші можна не повертати. Цією програмою багато хто користувався. Два з половиною роки дівчата відпрацювали в місті, і ось на півроку їх відправили в село за сто кілометрів. До речі, обидві були фельдшерами та працювали в міській лікарні. Поки вони тряслися на возі понад годину, сонце почало хилитися до заходу. Ось і день минув, а їм ще їхати та влаштовуватися на нічліг. У село в'їхали в сутінках. Єдиний ліхтар здавався примарним острівцем світла серед темряви.
Федір їхав вулицями, як і раніше, мовчки. Віз зупинився біля воріт будинку, який з усіх боків обступали високі дерева і кущі бузку. Допомагати злізти з воза чоловік не став, і дівчатам довелося самостійно спускатися, намагаючись при цьому не зламати собі ноги. «Тут будете жити», – проговорив він і зник за хвірткою. За кілька хвилин на подвір'ї почулися голоси, і до них вийшла літня жінка в фартуху. «Беріть речі і проходьте до хати», – скомандувала жінка, навіть не привітавшись. Збентежені й втомлені, вони пішли слідом за господинею. Вона показала їм кімнату для проживання, показала, де туалет та ванна, і запропонувала переодягтися і прийти на кухню. Дівчата вмилися, переодяглися і, прихопивши шоколадні цукерки, вирушили до господині. «Мабуть, голодні? Мене звати Аграфена Андріївна, але краще просто тітка Феня», – представилася жінка. «Завтра проведу вас на пункт, самі все подивитесь». Вечеряли з апетитом смаженою картоплею з салом і яйцями, зеленою цибулею та салатом. Ближче до десятої вечора стара різко схопилася, закрила вхідні двері на засув і ще й намалювала крейдою хрестик трохи вище рами. «З будинку вночі ні кроку, туалет тут є. Зрозуміли?» – суворо запитала господиня. «Так. А в чому справа? Бандити?» «Якби ж то, бандити то живі з плоті та крові», – раптом сказала вона і додала. «Смертні все-таки. Ви, тітка Феня, все загадками говорите». Марина здивовано дивилася на Феню. «Навіщо вас лякати одразу?» «Самі все побачите», – усміхнулася старенька. «Ідіть спати, давно пора». Дівчата лягли і почали шепотітися. Старенька здалася їм дивною і трохи наляканою. Раптом десь завив собака, подруги переглянулися. Марина навшпиньках підійшла до вікна і відгорнула край штори. Спочатку вона нікого не побачила, хоча місяць був повний і заливав усе подвір'я своїм світлом. Придивившись, вона помітила когось у тіні дерев. Незнайомець просто стояв і дивився. Марина відскочила від вікна, їй стало якось ніяково. Уля швидко заснула і спала без снів, а Марину, навпаки, півночі мучили кошмари. Вранці їх розбудила господиня, подала сніданок і повела спочатку в сільраду, а потім до будиночка на краю села, який гордо називався лікарня. Старій будівлі потрібен був ремонт. Тут була приймальня, дві палати, два кабінети і процедурна. Усе було в жахливому стані занедбаності. Виявилося, все винесли в сільраду, а тепер тягли назад. Дівчатам знадобилося кілька днів, щоб навести порядок, все вимити і підготувати до прийому. Перші кілька тижнів прийом був напружений. Жителі цього та сусіднього села шикувалися в чергу з самого ранку.
Марині здавалося, що приходили подивитися на них. Уля сміялася і привітно зустрічала всіх. Господиня готувала їм їжу, іноді навіть прала, бо дівчата перші тижні буквально падали з ніг і не мали сил займатися домашніми справами. З часом усе заспокоїлося, жителі й далі приходили на прийом до фельдшерського пункту по допомогу. У вихідні Марина з Улею гуляли околицями, ходили до річки й у ліс по ягоди. Як виявилося, у селі було два кладовища. Це здивувало дівчат, але, можливо, так заведено. Одне знаходилося за селом, на пагорбі, а інше – у лісі. «Ніколи не бачила лісового кладовища», – промовила Уля. «Мені тут якось ніяково». «Так, і мені теж. Хоч би попередили, що тут воно є», – сердито сказала Марина. «Дивись, а могили ж свіжі», – протягнула Уляна. «Земля ще не осіла». «Так, а я й не пам'ятаю ніякого похорону». Здивувавшись, подруги повернулися додому і за вечерею почали розпитувати господиню про лісове кладовище. Ходить легенда про наші місця. Та це й не легенда зовсім, а правда. Та ви скоро самі все побачите, почала розповідати тітка Феня. Що побачимо? Хором запитали дівчата. Багато років тому в нашому селі сталася недобра історія. Лариса з чоловіком жили тут, троє дітей у них було, а потім і четверту народила – дівчинку. Душі не чаяли в Насті, та й дівчинка росла лагідною, а хлопці, як хлопці, хуліганили. На річці це сталося, не догляділи за Настею, вона втопилася. Стояв страшний крик, Лариса прямо почорніла від горя. Чоловік почав пити і пішов до іншої. Загалом біди сипалися на голову Лариси. Не витримали в неї нерви, пішла вона до відьми в сусіднє село. Який обряд потрібно було провести? Не знаю, але потім жінки говорили, що Лариса щось наплутала і накликала на всіх біду. А та відьма через тиждень померла. Ну і що було далі? Вони приходять, ті, хто похований у лісі. Там колись було старе кладовище, а потім там перестали ховати. Лариса ж пішла туди. От вони й повертаються раз на рік. Через це наше село майже спорожніло, люди стали переїжджати з інших місць. Страх який. Вони приходять, стоять і дивляться, а потім ще й пам'ятники почали прибирати. Оце справжній жах, тітка Феня перехрестилася. Ви би ще Дракулу згадали. Що за маячня? Обурилася Марина. Самі все побачите, відповіла тітка Феня. Дурниці. Сперечатися не буду, але по-людськи прошу, не виходьте після заходу сонця. А до чого тут ліс? Той, кого поховають у цьому лісі на проклятій землі, може повернутися на один день. Але я вважаю, що мертві мають лежати в землі. Мертві позбавлені людських почуттів і емоцій. Вони – зло, сказала тітка Феня. У вас тут просто середньовіччя, протягнула Марина.
Ой, досить. Давайте краще чаю вип'ємо, втрутилася Уляна, бачачи, що розмова стає напруженою. А наступного ранку в селі сталася біда. Максимка, онук тітки Фені, якому було лише чотири роки, поки мати вийшла на хвилинку, перевернув на себе бак з окропом. Цей крик було чути в усіх куточках села. До фельдшерського пункту прибіг сусідський хлопчик, захлинаючись від сліз, і покликав Марину на допомогу. Уляна в цей час була на виклику на іншому кінці села. Коли Марина прибігла, рятувати вже не було кого. Максимка помер від больового шоку. Їй вперше стало страшно і жахливо при вигляді мертвого тіла. Вона не боялася мертвих, але мертвого хлопчика злякалась. У ньому було щось зловісне. Мати сиділа біля ліжка і щось бормотала, а потім якось заспокоїлася і пішла готуватися до похорону. «Якась дивна», – пробурмотіла Марина, дивлячись на спокійну матір хлопчика. «Та ні, просто змирилася. Похорони завтра на лісовому кладовищі», – відповіла якась жінка. «Чому саме там?» – обережно спитала Марина, пригадуючи розмову з тіткою Фенею. «Тоді вона зможе його бачити хоч би раз на рік», – так само спокійно відповіла жінка. Вражена Марина пішла в бік дому, зустрівши по дорозі Ульяну. Уля вже була в курсі подій, в селі все дізнаються швидко. «Жах який!» – заплакала Уля. «Так, мамашка там дивна. Спочатку вила і страждала, а потім заспокоїлася», – розповідала Марина. «Я ж підготувалася, заспокійливе взяла. Похорони завтра, хоча зазвичай три ночі покійник має побути вдома», – сказала Уля. «Годі, підемо додому, а то мені й так ніяково». Дівчата поїли вечерю, обговорюючи смерть хлопчика. До них приєдналася й тітка Феня. «Він повернеться, цей Максимко», – раптом сказала господиня. «В лісі ж хоронитимуть. Дикість. А головне, навіщо?» «Я ось думаю, все як зачакловане», – сказала Уляна. «Самі судіть. Ви, тітка Феня, говорите, що раз на рік покійні з лісового кладовища повертаються. Значить, їх щось піднімає, якась сила. І, здається, я розумію, про що ви тоді говорили». «І про що ж?» – зацікавилася Марина. Мертві позбавлені емоцій, вони несуть у собі мертву енергію, по суті, зло. Вони ж можуть убити. Тепер Уля звернулася до Фені. Тітка Феня кивнула. «Поки сама не побачу, не повірю», – твердо сказала Марина і пішла до спальні. Уляна з Аграфеною про щось довго говорили, а спати розійшлися після опівночі. Наступного дня відбувся похорон Максимка, на який зібралося майже все село. Мати хлопчика з прямою спиною і сухими очима йшла за труною. Хлопчика поховали в лісі поряд із великим кам'яним пам'ятником. Саме тут Марина помітила чергову дивину. На кладовищі не було жодного християнського символу. Хрестів не було ніде, замість них просто звичайний великий камінь, на якому викарбувана дата народження.
А де дата смерті? Раптом запитала Марина у жінки поруч. Та нічого не відповіла, тільки дивно глянула на дівчину. Похорон і поминки справили на дівчат гнітюче враження, і при першій нагоді вони втекли додому. Минуло кілька тижнів, і смерть хлопчика поступово почала забуватися. І ось настав цей день мертвих, як називали його місцеві. Напередодні зранку всі були на нервах, якісь схвильовані. Хтось відверто наляканий, інші спокійні та радісні. А треті взагалі поїхали з села на кілька днів. День і справді видався нервовим і важким. Після обіду Марину покликали до однієї старенької на інший кінець села, Уля ж залишилася чекати. Гроза налетіла раптово, вітер із силою згинав дерева. Майже відразу згасло світло, десь стався обрив. Ливень стояв стіною, поступово затихаючи. На вулиці зовсім стемніло, але в таку погоду Уляна побоялася виходити на двір, тим більше ні парасолі, ні куртки у неї не було. Дівчина вирішила заночувати на пункті і, якщо що, спати ляже на кушетці. Уля дивилася у вікно на розбурхану природу і хвилювалася за подругу. Раптом, при черговому спалаху блискавки, вона помітила людину на дорозі, потім ще одну. Близько тридцяти людей, дорослих і дітей, повільно прямували до села з боку лісового кладовища. При черговому спалаху Уляна звернула увагу на хлопчика років чотирьох. А придивившись уважніше, фельдшерка не стримала крику. Це був нещодавно похований Максим. Вони всі мертві. Від таких думок Уля ледь не втратила свідомість. Мертві ніби почули її та почали наближатися. Коли у двері обережно, ніби перевіряючи, постукали, Уля здригнулася всім тілом і відступила вглиб приміщення. Померлі продовжували стояти біля фельдшерського пункту. Тим часом Марина, завершивши свої справи, вийшла з двору хворої, бурмочучи щось собі під ніс. Її майже випхали, хоча люб'язно позичили старий смердючий дощовик. Дощ не припинявся, блискавки розсікали небо спалахами. Дівчина повернулася додому і почала переодягатися, але відразу зрозуміла, що Улі немає. Спитавши Феню, вона дізналася, що подруга залишилася там. Час пізній, погода жахлива, та ще й цей їхній день мертвих. Може, це й дурниця, але перевіряти не хотілося. Та й подругу кидати теж не годиться. Кинувши погляд на Феню, Марина раптом зрозуміла, що стара жінка відчайдушно боїться. «Замкніть за мною двері та нікому не відчиняйте до ранку», – наказала Марина. «Вся справа в датах. Вони не підуть», – пробурмотіла старенька, ні до кого конкретно не звертаючись. Марина з жалем подивилася на господиню і вирушила на інший кінець села по подругу. Дівчина йшла, лаючи Улю, себе, мешканців села і всіх на світі. Раптом вона помітила біля воріт якогось дому двох людей. Вони просто стояли і монотонно стукали у двері, їм ніхто не відчиняв. Марина ковзнула поглядом по них і ледь не закричала від жаху. У чоловіка не було нижньої щелепи, а у жінки зіяла рана на шиї. Отже, це правда.
Їх повертають. Марину буквально паралізувало від жаху, первісний страх наповнив її сутність. Їй захотілося якнайдалі втекти з цього місця. Мертві не звертали на неї уваги, і дівчина, трохи заспокоївшись, побігла до своєї маленької лікарні. Коли вона побачила мертвих, що оточили фельдшерський пункт, ледь не закричала. Вони наближалися з кожною хвилиною. Скоро вони зайдуть, Уля сама їм відчинить. Раптом хтось схопив Марину ззаду і потягнув у кущі. Вона мовчки відбивалася і навіть встигла вкусити нападника. «Боляче ж!» – прошепотів голос просто їй у вухо. «Не сіпайся, дурна, живою залишишся». Марина вирвалась і на свій подив впізнала Федора, того самого, що їх зустрічав. «Ви ж міські не вірите в сільські байки. Тепер вірите?» – зло запитав Федір. «Вірю. Улю треба рятувати». «Пізно, вони зайдуть», – байдуже відгукнувся чоловік. «Всіх не врятуєш. Вся справа в числах, у датах». «Що це означає?» «Дата чого?» – розмірковувала Марина. «Ти зовсім здуріла? Які ще дати? Втікати треба», – мало не кричав Федір. «Здається, я зрозуміла. На каменях немає дати смерті. Ні в кого. Це й допомагає їм повертатися на один день. Поки немає дати смерті, вони будуть повертатися. З роками вони стають все більш злобними, адже не мають спокою. Потрібно розірвати це замкнене коло», – швидко говорила дівчина. На небі гримів грім. Здавалося, небеса ось-ось впадуть на землю. Федір йшов попереду, Марина позаду. Раптом світло її ліхтаря вихопило з темряви дитячу фігуру хлопчика. Дитина зупинилася просто навпроти дівчини. Від його порожнього погляду в Марини мурашки побігли по шкірі. Мертвий погляд. Хлопчика вона, звісно, впізнала, попри жахливі опіки, що вкривали його тіло, це був Максим. Марина стала обходити його стороною, коли хлопець раптово кинувся до неї. Дівчина стала бігти за Федором. За десять хвилин вони були на кладовищі. Чоловік по дорозі забіг у якийсь сарай на околиці та взяв якийсь мішок. У мішку виявилася звичайна олійна фарба. Яку ж дату писати? Вони ж усі померли в різний час, гучно запитав Федір, намагаючись перекричати грім. «Пиши сьогоднішню», – крикнула у відповідь Марина. Федір з Мариною написали дату смерті на кожній могилі. Поступово злива стихала, на небі засяяли зорі. А коли вони підходили до села, на сході почало світати. Вони пережили День мертвих. Коли вони повернулися до села, з'ясувалося, що пощастило не всім. Уляні й тітці Фені пощастило, вони не відчинили мертвим двері, але хтось таки відчинив своїм померлим родичам. Як тільки Марина почала писати дату смерті, в той же момент мерці падали без руху.
Вранці на вулицях і у дворах лежали мертві люди, у тому числі і Максимко. Місцеві досить швидко зрозуміли, хто написав дати смерті, тим самим розірвавши коло. Деякі зраділи цьому, усвідомлюючи протиприродність цієї події. Мертві мають бути в землі. Живим слід жити. Уляна залишилася жити в селі, як і раніше, приймаючи пацієнтів у старому фельдшерському пункті. Вийшла заміж, але незабаром розлучилася, все більше присвячуючи себе турботі про хворих. Вона розвела город, сад і завела курей, жила в будинку Фені, доглядала за нею, а та, у свою чергу, залишила їй будинок. Марина переїхала до міста, де вийшла заміж і була цілком щаслива. Подруги зустрічаються раз на рік, коли Уляна приїжджає до Марини в гості. Сама Марина більше ніколи не поверталася до села. Їхні зустрічі завжди відбуваються на День мертвих. Уляна їде якомога далі від дому, щоб не бачити цього жаху. Її розум так і не прийняв те, що відбувається в селі Мертві Ключі. Подруги ніколи не обговорюють ті події, що з ними трапилися. Вони знають, що, якщо заговорять про це, спогади знову оживуть і повернуть їх до того похмурого дня. Кожного разу, коли вони зустрічаються, вони діляться новинами з життя, сміхом і радістю, але темні тіні минулого залишаються між ними, немов невидима завіса, яку не варто піднімати. Кожного разу, коли Уляна їде після візиту, вона відчуває полегшення, залишаючи місто і повертаючись до звичної атмосфери села. Однак глибоко в душі залишається страх перед тим, що може статися наступного разу, коли мертві знову повернуться, і що вони не можуть цього позбутися, адже це вже частина їхнього життя.